Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Уже роками я готую такі смачні ліниві голубці. І сьогодні хочу поділитися рецептом з вами. Голубці виходять просто неперевершені, ніжні і дуже смачні. Для початку я нарізала капусту ось такими невеличкими шматочками. Заливаю її кипятком, чимось накриваю і залишаю на 20 хвилин пропаритися. Тим часом займусь фаршем. Сьогодні буду використовувати свинячий фарш. До нього разом із рисом додаю відварений булгур. Скуштуйте обов'язково такі голубчики з булгуром, вони дуже смачні. Також сюди додаю пропущені через блендер цибулю і часник. Вбиваю яйця, також додаю сіль та перець, можна додавати улюблені спеції за вашим смаком, і всипаю пропарену капусту. І скільки б разів не висміювали мене господині, я завжди вимішую фарш руками. Таким чином він виходить дуже ніжний, смачний. Формую ось такі голубчики, викладаю їх на форму, змащену олією, і відправляю на 20 хвилин в розігріту духовку до 180 градусів, а тим часом приготую заливку. На сковорідці обжарюю цибульку до золотистості, потім до неї додаю моркву. Також це все обжарюю близько 1 хвилини. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер вливаю сметану, овочі потрібно довести до смаку, посолю їх і додам перець. Також додаю лавровий лист. Це все перемішую, даю йому прикипіти пару хвилин і вливаю водичку. Як тільки це все закипить після влиття водички, виключаю. І такою заливкою заливаю мої голубчики. Відправляю їх ще в духовку на 40 хвилин. Якщо чесно, рідні так вихваляли мої голубчики, що я навіть забула засняти, які вони в розрізі. Виходять дуже смачні вершкові ліниві голубці. Обов'язково скуштуйте за таким рецептом, я впевнена, він у вашій сім'ї залишиться улюбленим. А я вам бажаю смачного.